На хвилі сто три і два еф ем.
Телерадиокомпанія «Десята фортеця» інформує. Берестинська міська рада повідомляє. Перше засідання робочої групи в рамках проєкту «Підтримка локалізації та відбудови громад». У нашій громаді відбулося перше засідання робочої групи в межах масштабної ініціативи, спрямованої на підтримку внутрішньо переміщених осіб через партнерство з громадськими організаціями. Проєкт реалізується в межах програми Міжнародної організації з міграції за фінансової підтримки уряду Канади та триватиме до тридцять першого травня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Його мета – посилення спроможності громад приймати, підтримувати та інтегрувати В П О, сприяючи відновленню та розвитку місцевих ініціатив. Під час першої зустрічі учасники обговорили основні завдання, напрямки співпраці, а також перші кроки у створенні ефективної системи підтримки для В П О через залучення місцевих громадських організацій. Віримо, що спільними зусиллями зможемо створити комфортне, безпечне середовище для кожного, хто потребує нового старту в нашій громаді.
На хвилі сто три і два еф ем.
У Берестинській громаді відбувся відкритий звіт депутата міської ради Олександра Полякова, присвячений підсумкам його роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Під час заходу депутат поділився результатами своєї діяльності, акцентуючи увагу на вирішенні нагальних проблем мешканців округу, участі у сесіях ради, а також на постійному діалозі з громадою. У ході звіту Олександр Поляков детально розповів про свою участь у засіданнях міської ради, ініціативи, спрямовані на покращення життя в окрузі, та реалізовані проєкти у сфері благоустрою, інфраструктури і соціального захисту. Захід пройшов у конструктивній атмосфері за участі міського голови Світлани Кривенко та секретаря ради Катерини Єніної. Вони ознайомили мешканців із ключовими напрямками діяльності міської ради в умовах воєнного стану, зокрема з реалізацією важливих інфраструктурних і соціальних проєктів, підтримкою найбільш вразливих категорій населення та розвитком громадських ініціатив. Під час зустрічі жителі активно ставили запитання, які їх турбують у повсякденному житті. Серед озвучених тем – ремонт доріг і тротуарів, благоустрій дворів і кладовищ, встановлення контейнерів для сміття, належне утримання комунального майна, організація руху маршрутного транспорту, а також передача архівних матеріалів до трудового архіву.
Усі порушені питання були уважно вислухані і зафіксовані для подальшого опрацювання з відповідними службами. Щиро дякуємо всім учасникам зустрічі за щирість, небайдужість та активну громадянську позицію. Саме завдяки відкритому спілкуванню, взаємній довірі та спільній відповідальності ми створюємо згуртовану, сильну й успішну громаду.
На хвилі сто три і два еф ем.
Молодь – рушійна сила змін. У міській раді обговорили нові ініціативи для молодіжного розвитку. Відбулася робоча нарада секретаря міської ради Катерини Єніної та голови молодіжної ради Єлизавети Попової щодо реалізації заходів, спрямованих на активну участь молоді в розвитку громади. У межах зустрічі обговорено низку важливих ініціатив. Перше. Розробка програми молодіжного підприємництва у співпраці з Молодіжною радою при Міністерстві економіки України. Програма буде орієнтована на підтримку соціально важливих ініціатив молоді, що сприяє економічному розвитку громади. Друге. Участь молодіжної ради в проєкті PronEnable, який має на меті посилення спроможності молодіжних рад. Третє. Проведення форумів, круглих столів, конференцій та зустрічі з молоддю в рамках тижня відкритого уряду, щоб заохотити молодь до участі в діяльності органів місцевого самоврядування. Четверте. Презентація результатів реалізації проєкту «Хто як не ми», який ініціювала голова молодіжної ради. У межах проєкту проведено тренінги з проєктного менеджменту для представників студентського самоврядування, в результаті яких напрацьовано такі ідеї. Освітлення паркової зони в селі Піщанка. Участь молоді у вирішенні проблеми безпритульних тварин. Молодіжні ініціативи із захисту довкілля. Безкоштовні спортивні заняття для мешканців міста, які проводять тренери, студенти педагогічного коледжу. Проведення молодіжного форуму восени дві тисячі двадцять п'ятого року, який стане майданчиком для обміну досвідом, ідей та налагодження партнерств між молоддю та органами влади. Берестинська міська рада підтримує прагнення молоді до змін і розвитку. Попереду нові можливості, спільні проєкти та яскраві ініціативи.
Вистоїмо разом.
Єдина ти в цілому світі, моя земля, перлина Харківщини, ведуть із давнини твої шляхи, твоя звитяга, як політ орлини.